дві тисячі двадцять п'ятий рік. Звичайні подарунки вже не в тренді. Люди хочуть отримувати Ен Еф Ті. Що це таке, чому це стало модно і як на цьому можна заробити? Розкладаю все по поличках у цьому відео. З тебе лайк і підписка, а я даю тобі схеми, факти і можливості. Посилання на мій телеграм у шапці профілю, там все найцікавіше. Ен Еф ті-подарунки – це не просто картинки, це унікальні Ен Еф Ті в телеграмі. З унікальним номером, фоном, моделлю, обмеженою кількістю і великим потенціалом. Ти чув про плюшевих жабок, які купували за тридцять доларів, а продавали за сотні тисяч? Це вони, і це тільки початок. Основні маркети, де ми купуємо і продаємо подарунки, це Tonel і Portals. Tonel – це перший і найпопулярніший маркет Ен Еф ті подарунків. Portals – це платформа від Roxman, творця Major і близького друга Павла Дурова. Обидва маркети мають свої особливості, і їх я розберу далі у відео. Посилання на всі маркети і сервіси в моєму телеграм-каналі. Там буде окремий пост з усіма платформами, про які я буду говорити в цьому відео. Отож, якщо ти новачок і хочеш зайти в сферу Ен Еф ті подарунків, то перше, що потрібно, це створити свій тон-гаманець. Я використовую Tonkeeper, він найпростіший. Отож, завантажимо Tonkeeper, створюємо гаманець і записуємо свої сід-фрази і ставимо їх в надійне місце. Якщо ви втратите свій аккаунт, то ви зможете за допомогою цих фраз знову зайти в нього. І якщо у якоїсь людини буде доступ до ваших фраз, то вона також зможе зайти до вашого аккаунту і вкрасти ваші гроші. Тому їх потрібно держати в надійному місці. На цьому гаманці ми будемо тримати тон. За них ми будемо купувати Ен Еф ті подарунки і телеграм-зірки. Це основна валюта у телеграмі. Де ми будемо брати тон? Тут у нас є два варіанти. Перший – це без вкладень, другий з вкладеннями. Перший спосіб – це брати участь у різних розіграшах на Ен Еф ті подарунки. Зараз багато людей проводять розіграші на маркетплейсах, щоб завлікти аудиторію до свого телеграм-каналу. Тобто ми заходимо на Tonel. Є спеціальний канал, який публікує всі розіграші на маркеті, або ем ер ка те. Тут у самій програмі є розіграші, але зараз дуже багато людей та ботів, які беруть участь. Я сам пам'ятаю, що коли конкуренції було менше, тоді на розіграшах давали п'ятдесят подарунків, учасників було до тисячі. А зараз на таких розіграшах близько десяти тисяч людей, тому краще всього це вкластися і купити хоч десять тонн. Як купити тон? Заходимо в криптобота і вибираємо пі ту пі. Потім вибираємо купити, тонкоін, вибираємо банк і вибираємо людину. Але спочатку потрібно перевірити відгуки цієї людини, щоб бути певним, що вона нас не заскамить. Відгуки нормальні, тому в принципі можна брати.
Ну і відправляємо людині гроші, і потім людина нам відправляє тон. І все. Тепер у нас є тон на криптоботі, і потім з криптобота відправляємо тон на Tonkeeper. Все, тепер у нас є тон. Переходимо до способів заробітку. Перший спосіб – це закуп нових лімітованих подарунків. Спочатку нам потрібно навчитися відрізняти звичайні подарунки від тих, які будуть N F T. Є два види подарунків. Звичайні, без обмежень. Їх можна відправити мільйонами, вони ніколи не стануть N F T. Лімітовані. Саме вони в майбутньому стануть N F T. Як їх пізнати? Над ними є надпис «Лімітований». І от саме на такі подарунки потім виходить покращення. Я бачу, як один хлопець купив сто нелімітованих кілець і пише в коментах, а коли на них буде апгрейд? Ніколи, вони не лімітовані, і N F T на них не буде. Пам'ятай, лімітовані – це потенційні N F T, нелімітовані – це просто пікселі. З цим розібралися. Тепер головне не пропустити нові лімітовані подарунки. Telegram зазвичай випускає їх на свята або в знакові дні. Наприклад, перше червня вийшли лімітовані морозива. І все, їх розкупили за шість годин. Це означає, хто не встиг, той пролітає. Тепер, як купити подарунки? Спочатку нам потрібно поповнити зірки. Щоб поповнити зірки, заходимо на Split. Посилання в шапці профілю буде. Далі вибираємо купити преміум або Stars. Вибираємо купити Stars, і тут ми вводимо свій юзернейм, вибираємо спосіб оплати і вибираємо, скільки зірок нам потрібно. І все. Потім Telegram нам відправить зірки. Все, тепер у нас є зірки, і сходимо в налаштування, надіслати подарунок, вибираємо себе. Ну і тут з'являться, коли з'являться нові лімітовані подарунки, ми їх купуємо. А щоб не пропустити вихід нових подарунків, то підпишись на мій канал. Тут я вас повідомлю, як тільки вони вийдуть. А також є канал, який моментально повідомляє, коли виходять подарунки. Це Gift Changes. Тут ми бачимо, що як тільки виходять подарунки або покращення, то він зразу повідомляє. Тому підпишись. Це не реклама, це я від себе вам рекомендую. Тепер схема заробітку. Що ми робимо? Купуємо новий лімітований подарунок, бажано самий дешевший, тому що на дешеві подарунки ми витрачаємо менше всього, а так як на тонелі мінімальна ціна два тонн, то якщо ми візьмемо подарунок за нуль чотири і продамо за два, то це вже п'ять іксів. Отож, ми купуємо нові лімітовані подарунки, покращимо їх в N F T і продаємо на маркеті. Після дропу всі подарунки швидко розкуповуються. Через деякий час з'являється можливість апгрейду N F T. Спочатку апгрейд коштує двадцять п'ять тисяч зірок для тих, хто хоче зловити перші номери. Потім ціна на дешеві подарунки падає до двадцяти п'яти зірок, а на дорогі подарунки ціна падає до двадцяти відсотків від вартості подарунка.
Після апгрейду двадцять один день trade ban через політику Apple, де можна повернути зірки. І після trade ban у ти можеш виставити подарунок на продаж або залишити його на hold, якщо ти бачиш потенціал. Але можна зробити хитріше. Існує швидкий спосіб заробити, не чекаючи покращення подарунків. Створюємо закритий телеграм-канал і купуємо туди лімітовані подарунки. І потім продаємо цей канал людям, які не встигли купити. У таких випадках люди платять у два-три рази більше за сам подарунок. Я вже розказував про один такий кейс у себе в Telegram. Хлопець просто продав канал і зробив два-три ікси. Він закупив морозива на п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів і продав за дев'ять тисяч. Другий спосіб – перепродаж подарунків на Tonel. Стабільна і надійна схема. Перепродажею подарунків ми будемо займатися на маркеті Tonel, тому що там найпростіше. Можна спробувати і на Portals, але там подарунки можна виставляти пачками, і це може заважати. Плюс на Tonel зараз багато лагів, і через це люди переходять на Portals, а це тільки нам на руку. Тепер давайте почнемо з основ. Щоб купити подарунок, нам потрібно поповнити баланс TON і увімкнути функцію, яка запобігає передачі нашого подарунка в профіль. І він залишається на маркеті. А якщо ми будемо ще передавати подарунок знову на маркет, то ми потратимо на це двадцять п'ять зірок. А щоб продати подарунок, потрібно відправити його на аккаунт Gift Relayer. Саме там зберігаються всі подарунки з маркету. Після цього подарунок з'явиться в статусі Unlisted, не виставлений, у нашому профілі на маркеті. Коли ви виставляєте подарунок на продаж, до вставленої вами ціни автоматично додається десять відсотків комісії. І щоб заощадити власні кошти, зробіть ще один аккаунт. Зайдіть на Tonel за своїм реферальним посиланням і торгуйте там. І ви будете отримувати п'ять відсотків від усіх своїх покупок. Це один із найпростіших способів заробити на подарунках. Сенс: купуємо дешево і продаємо дорожче. Що робимо? Заходимо на маркет Tonel і постійно оновлюємо сторінку і стежимо за лотами. Шукаємо подарунки, які продаються за заниженою ціною. За скільки такі подарунки продають інші або вже продали. Якщо бачимо, що можна заробити хоч плюс нуль цілих п'ять десятих тон з урахуванням комісії десять відсотків, беремо.
І тут я бачу ось таку змійку, яка продається за чотири тонн, а другий лот уже шість тонн. І бачу, що продажа була сьогодні за п'ять тонн. Тому можна впевнено брати. І виставлю я її за п'ять тонн. Це приблизно плюс одна тонна.
Але головне тут швидкість і досвід. Треба буквально за десять-п'ятнадцять секунд зрозуміти, чи вигідно, чи ні. Я б не радив би в перші дні зараз купувати щось наосліп. Краще спочатку спостерігати. Спостерігати, які подарунки залишаються, які купують, за скільки продають інші, за скільки виставляють, які ціни реальні, а які завищені. Просто оновлюй маркет і дивися на ціни, аналізуй. Як тільки почнеш розуміти логіку, можна заходити в перші угоди. Цей спосіб реально працює, але потребує спостереження холодної голови. Буває, що вигідні лоти вилітають за десять секунд, і тут вирішує швидкість. Третій спосіб – інвестиції в перспективні подарунки. Цей спосіб для тих, хто хоче грати вдовгу. Все просто. Купуємо подарунок з потенціалом і забуваємо про нього на кілька місяців. Особистий приклад. Я купував ці черепки по дві тонни, і зараз вони торгуються в тридцять іксів. Я їх продавав по сімдесят. Так само з ядами. Я брав по п'ять тонн, зараз вони коштують сто двадцять. І один із них я продав за сто п'ятдесят, інший залишив в холд. Це плюс тисячу відсотків за три місяці. І це без жодної метушні. Але перед тим, як інвестувати, завжди задумайся, у чиїх руках цей подарунок зараз. Якщо це хом'яки, які продають при перших двох-трьох іксах, росту не буде. Якщо це кити, які готові чекати, тоді можливі і тридцять, і п'ятдесят іксів. Як обирати подарунки для довгостроку? Я завжди дивлюсь на два фактори. Перший – це supply, це кількість унікальних подарунків. Чим менше supply, тим легше заробити дефіцит. А де дефіцит, там і ціна росте. Другий – застосування. Наскільки подарунок практичний? Це ті подарунки, які люди залишають у профілі, а не продають. Наприклад, візьмемо Love Candle, їх усього п'ятнадцять тисяч штук, і подумаємо, коли його можна подарувати. На день закоханих, день народження дівчини, просто в знак уваги. Це постійно актуальний подарунок, і тому він має сенс на довгострок. І четвертий спосіб – це стейкінг N F T подарунків. Це варіант для тих, у кого вже хоч якийсь N F T. Стейкаєш і отримаєш пасивний дохід у тон. Що тут потрібно робити? Заходимо в додаток Rolls, перекидаємо N F T подарунок на бота Rolls Transfer і кожного дня отримуємо тон. І кожної суботи отримуємо тон прямо на свій гаманець. Звідки гроші? У Rolls є рулетка. Люди кидають туди подарунки і платять комісію за участь. Саме з цієї комісії йде дохід на стейкінг. Чим більше людей грає, тим вищий A P R. Все просто. І ти скажеш, не може цей проект заскамитися з моїми подарунками? Я думаю, що шанс на це малий. Тому що цей проект зараз активно шириться в Телеграмі. У них навіть є верифікація Major, а її не так легко пройти. І в них була реклама Від Ton Foundation. А Ton Foundation сками не рекламить. Плюс в цей проект налетіло дуже багато інфлюенсерів, а якщо він заскамиться, то інфлюенсери, вони це просто так не залишать. І тепер давайте поговоримо, як я бачу майбутнє N F T подарунків. Найбільшу перевагу я бачу у подарунках з малим саплаєм. Саплай – це загальна кількість випущених подарунків. І це саме ті подарунки, що виходять до Нового року. Вони мають найбільший потенціал, бо тоді їх купували не для швидкого заробітку, а для емоцій. Люди тоді навіть не знали, що вони будуть N F T. А от нові подарунки, які виходять зараз, їх скуповують масово, щоб просто злити в два-три ікси. І вони дуже рідко потрапляють в руки тих, хто вміє чекати. Наприклад, ось ці морозива, їх швидко розкупили, і ніхто не буде тримати їх довго, бо зараз люди приходять лише за швидкими грошима. Також я бачу потенціал у подарунках з застосуванням. Більшість подарунків прив'язані до свят – Новий рік, восьме березня, перше червня тощо. І проблема в тому, що після свята вони стають мертвим вантажем. А от є такі подарунки, які можна дарувати в будь-який момент. Це універсальні моделі, наприклад, кільця, браслети, годинники, сумки, духи. Це те, що можна дарувати хоч сьогодні, хоч через місяць, хоч через рік. Особисто я дуже чекаю пак з машинами. Давайте подумаємо, кому можна подарувати машину? Будь-кому. На яке свято можна дарувати машину? У будь-який момент. Це означає, що у машини буде застосування. І ще якщо в них буде малий саплай, то це справжній гем. Взагалі машинки – це справді гем, на рівні годинників чи кілець. Це показник статусу і елітарності. Кому б не захотілося мати власний подарунковий автопарк. Ну і якщо ви додивилися до цього моменту, то давайте розіграємо серед вас десять доларів. Що потрібно для участі? Лайк, підписка на YouTube канал і коментарі з п'яти слів. І підписка на телеграм канал. Результат буде в моєму телеграм-каналі через три дні після виставлення відео. Отож, якщо ще якісь запитання, то можете питати, всім буду радий допомогти. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.